Добрий день, ось такий недобудований будинок у нас сьогодні на продаж в Тетіїві по вулиці Плоханівській. Новий будинок, вікна міняти потрібно, деякі побиті, деякі трошки заросше, кропива, дверей немає, стіни в будинку поштукатурені. Ось такий має вхід на горище. Заходимо в веранда, двері дерев'яні. Потім заходимо ось такий у нас коридор. З коридору ванна кімната або котельня, або одне і друге заведені. Ось тут труба заведена. Наліво ось така в нас кімната, кухня, напевно, тому що поштукатурена зверху, а донизу не поштукатурена. Є дерев'яні підвіконня. Проходимо далі. Кімната ще одна, труба. Будинок десь, напевно, сто квадратів. Ще одна спальня. Сказали, що документи у них в право власності і приватизована земельна ділянка. Велика кімната. Я б навіть сказала, що тут вуличка, можна зробити навіть невеликий бізнес, магазинчик якийсь або якесь виробництво. І ще одна кімната. Ось такий будинок. Тут ось тріщина під вікном.
Ціна будинку чотири тисячі доларів. Можливий торг. Кого зацікавив даний варіант, будь ласка, пишіть в коментарях. Я надам вам номер власника. Ось такий будинок. На все добре, до побачення.